Петро, я вітаю тебе, дуже радий сьогодні з тобою поспілкуватися. Розкажи про настрій та загальні відчуття у команді.
Добрий день. Настрій бойовий, як в мене, так і в команди. Готуємося до наступної гри. Цікавий суперник. У команди велике бажання проявити себе на фоні сильного суперника.
Як тобі загалом колектив, з ким зараз найбільше контактуєш з того часу, як перейшов до команди?
Найбільше, напевно, контактую з Віктором Близніченко, бо ми пересікалися з ним, він в ЛНЗ приїжджав. І Василь Курко, бо з одного регіону, знайомі з ним.
Кого можеш відмітити з таких найбільших жартівників на тренуваннях, взагалі так у побуті?
З найбільших жартівників, мабуть, Мединський і Грисьо.
А розкажи, от, як виникла і коли виникла така можливість перейти в оренду до Оболоні, як довго думав взагалі про цей варіант?
Виник цей варіант вже під кінець трансферного вікна. Доволі довго клуби домовлялися. Я після спілкування з Сергієм Юрійовичем Шищенко відразу дав свою згоду на перехід. Але до останнього дня ми важко йшли переговори, і в останній день трансферного вікна ми все ж таки домовилися.
Розкажи, от наскільки для тебе важливо отримувати постійну ігрову практику?
Ну, для мене це важливо, тому що в мене в кар'єрі, слава Богу, так було, що я завжди грав у всіх командах. І саме за цим я прийшов до Оболоні, за ігровою практикою і за тим, щоб допомогти клубу піднятися вище в турнірній таблиці.
От у минулому сезоні у складі Черкаського ЛНЗ ти перемагав пивоварів 3-0. Згадай для нас той матч в Черкасах.
Ну, той матч, так щоб згадати, навіть і не знаю, що виділити в тій грі. Напевно, в нас в тій грі у ЛНЗ все виходило, пивоварів було складніше.
Чи міг ти тоді подумати взагалі, що буде така нагода вже в наступному сезоні там пограти в Оболоні?
Ні, я до останніх днів не міг подумати, що буде така нагода. Але коли прийшов Сергій Юрійович, в мене була зацікавленість піти в Оболонь і проявити себе якнайкраще.
От ти якраз прийшов вже до команди у такий момент перебудови, якраз у Оболоні змінився головний тренер. От поділися своїми першими все-таки враженнями особисто від Сергія Юрійовича. Як тобі він, як пройшла перша розмова з ним?
Сергій Юрійович вимагає грати в цікавий комбінаційний футбол.
Він вимагає від гравців думати на полі і вдосконалюватись в плані гри з кожним днем.
Про що говорили, може, згадаєш при першій зустрічі? Якісь акценти, можливо, були?
При першій зустрічі ми <laughs> говорили про те, що нарешті вдалося узгодити всі моменти, офіційні підписання, і привітав мене з тим, що я приїхав вже в стан команди.
Офіційні підписання?
По грі ми в перший день особливо не спілкувалися.
З моменту того, коли Сергій Юрійович очолив пивоварів, тренувальний процес став доволі різноманітний у команді. От розкажи, наскільки це важливо для гравців, для атмосфери загалом.
Ну, я не знаю, який був процес до Сергія Юрійовича. Ну, коли я прийшов, то що я побачив дуже цікавий тренувальний процес. Всі віддаються на 100%, тому що в першу чергу це цікаво. Кожен день різні вправи, різні комбінації. Ну, в цілому дуже цікаві вимоги у Сергія Юрійовича.
От якщо порівняти інші клуби, в яких ти грав раніше, чи зустрічав ти теж такий схожий, можливо, стиль тренувань? Чи це зараз вперше для тебе таке?
Схожий, в чомусь десь схожий, напевно, в останньому в ЛНЗ, коли я був, коли прийшов в цьому сезоні, коли прийшов Караско, є деякі вправи чимось схожі на вправи Сергія Юрійовича.
В минулому сезоні? Угу. Ти вже встиг дебютувати тут, до речі, на Оболонь Арені у матчі проти Олександрії, лідера чемпіонату. Розкажи про перші враження від того поєдинку.
Дуже щасливий дебютувати за Оболонь. Дуже мені сподобалась атмосфера на стадіоні, як болівальники гнали команду вперед. І самою грою в повному обсязі, напевно, не можна бути задоволеним, тому що в кожній грі хочеться вигравати і заробляти 3 очки. Але це був перший матч як для мене, так і для головного тренера. Я вважаю, що команда показала досить цікавий футбол.
От команда змогла перервати цим матчем таку серію з 4 поразок у чемпіонаті. Позитив якийсь прибавився після цього матчу?
Однозначно прибавився, але і до цього матчу в команді була чудова атмосфера. Можливо, це пов'язано з тим, що змінився головний тренер, він дав новий імпульс команді. І я коли прийшов, я не побачив того, що команда пригнічена чи погана атмосфера в колективі.
Наразі триває підготовка до наступного матчу з донецьким «Шахтарем». Сьогодні команда вже вирушає у Львів. От розкажи, от що треба зробити, аби зупинити такого грізного суперника, от як «Шахтар»?
Це з одної сторони цікаво грати проти таких команд, як Шахтар. Це свого роду такий екзамен для команди. Що треба зробити? Треба зіграти дуже дисципліновано в обороні та використати свої нагоди. Нагоди в будь-якому випадку будуть.
Скажи, яку ціль ставиш перед собою на цей час перебуття у стані пивоварів?
Ціль однозначно допомогти команді вийти з цієї ситуації, в якій ми зараз опинилися, піднятися з зони навіть перехідних матчів. І для себе, звісно, показати свої найкращі якості і допомогти клубу.